Зірвалася розмова українського міністра оборони Олексія Резнікова і міністра оборони Ізраїля Бенні Ганца буквально за кілька годин до того, як вона відбулася, тому що ізраїльська сторона відхилила запит, хоча сама ініціювала контакти кілька днів тому. І, ну, от тут ми маємо підкреслити, що саме видання, воно наголошує, що офіційні особи Ізраїлю цю інформацію спростовують, а Олексій Резніков понеділок чи будь-який інший день. Ну, як розцінювати цю інформацію від ізраїльського видання? Чи не хоче ізраїльське Міноборони з нами спілкуватися? Чи це вкид якийсь? Тоді для чого це робиться? Показати, що Ізраїль не хоче говорити з Києвом? То це російське ІПСО, як то кажуть зараз, чергове.
Е, ну, в дійсності так воно і є, тому що е, росіяни дуже не хочуть, щоб Ізраїль пристав на бік України, тому що Ізраїль володіє багатьма дуже корисними військовими технологіями, які могли б допомогти українській армії. І, звичайно, що враховуючи те, що Росія фактично зараз знаходиться в союзі з Іраном, Іран є найлютішим ворогом Ізраїлю, тому що вони хочуть добудувати свою ядерну програму, і вони, в принципі, не приховують, яка перша країна буде знищена їхньою ядерною зброєю. Ізраїль фактично, ну, я б сказав, років так двадцять-двадцять п'ять веде боротьбу проти ядерної програми Ірану. Так, там знищуються вчені, які розробляють, ну як знищуються, раптом помирають, так, да, вчені, які керують цією програмою, з'являються комп'ютерні віруси, які запускаються в систему виробництва збагачення урану. Якісь фірми постачають неякісні товари для того, щоб будувати, будувати цю ядерну програму. Ну, Моссад тут завжди не до чого. Так? І, звичайно, що Ізраїль дуже, він в такому хиткому становищі знаходиться. З іншого боку, з одного боку, їх Росія постійно шантажує, що в разі, якщо будете допомагати Україні, раптом в Палестині з'являться нові ракети, які будуть знищувати Ізраїль, так? Або інші способи. Але, ну, подивимось, принаймні публічні заяви деяких високопосадовців надихають на оптимізм. Злі язики говорять, що все ж таки через приватні фірми Ізраїль починає співпрацювати з Україною, ну, неофіційно через уряд. І сподіваюся, що воно буде так, тому що в дійсності у Ізраїля є дуже багато зброї, яка перевершує навіть аналоги, які нам постачають. Ну, сподіваюся, що воно так і буде. А те, що може бути ІПСО, я, я цього не виключаю.
Так, підсумували в такому разі без офіційних, ну, як нам завжди радять вже котрий місяць наші високопосадовці з усіх відомств, ми довіряємо тільки офіційним джерелам. Ну, врешті-решт, ми обговорюємо якісь чутки, такі заяви у пресі, але робимо висновки з цього. От, пане Тарасе, ви згадали Іран, і е, саме це питання я хотіла підняти першим. Врешті ми до нього прийшли вже на початку нашої розмови. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба каже, що він буде, ну, навіть що вже вносить на розгляд президента Зеленського пропозиції про розрив дипломатичних відносин з Іраном. От і про дрони, і через ці дрони камікадзе, надані Росії, і через повідомлення про ймовірну передачу ракет «Земля-Земля», як американська розвідка каже, що вони збираються Росії надати ці ракети з доволі такою далекою дальнобійністю. І що це означає? Тобто, на вашу думку, чи підпише президент таке подання, таку пропозицію? Як це відіб'ється на співпраці Ірану з Росією і до яких кроків можуть вдатися наші західні союзники з цього приводу, якщо так все в комплексі роздивитися?
Ну, я думаю, що підпише, тому що, в принципі, після того, що відбувалося, і так відносини ніякі, так, і тому, звичайно, що якщо а, Іран безпосередньо спійманий за руку за те, що постачає зброю нашому ворогу, звичайно, що, скоріше за все, воно так і буде. Тут питання щодо дій. Тут, звичайно, ну, це багатокомплексне повинно бути питання, тому що а, тут Україні вже слід розуміти, а, вже виходити на контакти, в тому числі з країнами, які є ворогами із е, Ірану. Ну, ворогом Ірану, наприклад, є Саудівська Аравія. Ну, у них взагалі ще на релігійному ґрунті величезні протиріччя, так? Тобто Іран – це ж перси, так, вони шиїти, вони сповідують шиїтський, шиїтське мусульманство, так? А араби, наприклад, Саудівська Аравія є сунітами. І от оці от баражуючі боєприпаси, які зараз ми бачимо в Україні, вони ж не вперше з'явилися. Вони ж вперше з'явилися, коли Іран через свої проксі бомбардував територію Саудівської Аравії. Десь декілька років тому вони бомбардували, наприклад, нафтопереробні заводи в, в Саудівській Аравії і так далі. Далі тут ворогу, ворогом є Ізраїль, який я вже згадав, і конфлікт інтересів є і у Туреччини, і Азербайджану з Іраном.
Чому? Тому що, наприклад, третина взагалі населення Ірану – це взагалі азербайджанці. Небагато хто знає про це, але так воно і є. І у Туреччини є свої плани щодо цієї меншини, і ну, в рамках їхньої такої тюр, тюркського світу, який вони будують. І тому тут, знаєте, слід вибудовувати таку коаліцію Україні, в тому числі залучати, в тому числі західний світ, позиціонуючи це як атаку на західний світ всіх цих найбільш відморожених режимів, як це Іран і Росія в тому числі. І, звичайно, що вимагати від наших партнерів більше протиповітряних засобів для того, щоб будувати високоешелоновану систему оборони, переходити в наступальні дії, в першу чергу, на території Росії, так, якщо ви, от використовуючи в тому числі методики Мосаду, так, який не соромиться здійснювати диверсії на території країн, які є ворогами для них. Ну, от нещодавно голова кібердепартаменту Ілля Вітюк заявив ото про те, що Україна, Ес Бе У, так, заявив про те, що Україна переходить наступ, в тому числі на кіберфронті. Ну і була, наприклад, здійснення кібератака на енергетичні системи в Санкт-Петербурзі, так, де теж раптом вимкнуло світло. І наш ворог повинен відчувати в тому числі наслідки цієї війни, він на своїй шкірі повинен це бачити. Знаєте, пам'ятаєте, як пан Залужний в своїй статті з паном Забродським, коли вони писали, що росіяни не відчувають цієї війни, вони відчувають безкарність. Тобто війна повинна переходити в тому числі на територію Російської Федерації, в тому числі в такому форматі. Україна не повинна запускати промислове виробництво таких самих дронів, які зараз випускає <coughs> баражуючих боєприпасів, які саме випускає Іран. Вони не дуже складні в дійсності у виконанні, тим більше Україна не має обмежень щодо доступу до західних технологій. Тобто наш Укроборонпром, наприклад, нарешті повинен прокинутися і запускати таке виробництво для того, щоб знищувати військову, в першу чергу, інфраструктуру. Ми ж, звичайно, не терористи, не будемо цим займатися, є по мирних містах, але військову інфраструктуру на дальності там до тисячі кілометрів цілком можливо знищувати. А це, якщо дивитися по карті, це фактично всі аеродроми Російської Федерації, які знаходяться, з яких бомблять Україну. Так що це повинна бути відповідь комплексна, не тільки сподіватися, що нам будуть постійно там допомагати і так далі, але і запускати власну систему, будувати власні союзи, в тому числі вже на Близькому Сході, і е, такий невеликий фронт, і в масштабний фронт – це західних країн, які обстоюють свободу та демократію.